Так, на черзі в нас, ну, знаменита особистість тут, <laughs> я думаю, ні про що не треба говорити. Всі його знають, це CONOR MCGREGOR. А, ну, по синергії тут пробиття блоку 30% підвищується, спор є в нього синергії з Діасом. Підсилювання атаки. Ну, ці синергії я, чесно, не відчув, що вони щось дають, якийсь плюс і так далі. Так, ну це ударник, він тут, легка вага, Дублін, Ірландія, 34 роки, ірландець. Ну, це всі його знають, так що тут, я не знаю, можливо, є такі, хто не знає. Наприклад, скаже, а хто це такий, що це за боєць? Ну, не знаю, що відповісти. Ну, бачимо самі, легка вага, ударник. Так, перейдемо до його огляду, його навиків. Бекфіст з розвороту, крута штука, але іноді не завжди вона заходить нормально. Так, удар коліном в партері. Ну, для чого тут партер йому дали? Могли якісь краще якісь навики дати в стойці. Ну, то таке, знаєте, вирішили розробники таким чином зробити бійця Конора, трошки його врізноманітнити. Легкі комбінації, перейдемо до комбо. І давайте перейдемо до комбо вже на практиці, перевіримо. Так, легкі комбінації. От бачимо самі, два такі потужні удари з рук і хороший такий удар з ноги лівої. Ну, це не відчувається супер стиль такий Конора, він рідко коли таке може використовувати, хоча в реальності. Ну, Квіда тут реально монстр, проти нього завжди важко битись любим бійцем. Ну, ось такі от легкі комбінації. Ага, в легких це був удар по нозі з підміною ніг. Ну, так, зрозуміло. Так, середні комбінації. Удар стріла, ну це потужний удар. Два хуки, це по стандарту йде, тут аперкот по стандарту і тут, здається, міняється. Ну, давайте середній вже заговорився. Поїхали. Ну, з середніми у нас тут взагалі повний. Ну, дуже схоже, знаєте, Нунес, Холм в такому стилі удар стріла має в середніх комбінаціях. А йде мова про середні, дуже схожі. От Конор, Нунес, Холм, ще кілька бійців, вже не пригадую, хто саме. Ну, середні комбінації дуже потужні в Конора. Так що ними проводити бої дуже зручно. Так, і тут у важких бачимо самі аперкот, потужний аперкот і п'яткою удар, здається, по нозі, щось тут скорочено якесь. Ну, зараз перевіримо. Так, важкі комбо, важкі комбінації, поїхали.
Так, погнали, погнали, дуже напружено. З Пор'є дуже важко битися. А, ну це взагалі я не знаю, то просто знищили такого бійця комбінаціями. Ну, напихали як-небудь. Ну, взагалі не цікаво, тут важкі комбінації. Ну, для чого? Ну. Коротше, немає слів, так що це дуже. Ну. Так, що ще прокоментувати так спокійніше? Так, не будемо псувати собі настрій. Так, перейдемо до навиків. Оце backfist з розвороту, удар коліном в партері. Оце все протестуємо зараз і зробимо в кінці невеличкий такий висновок і так далі. Дуже розчаровують розробники стосовно. Ну, Конор зовсім не виглядає. Просто візуально так, Конор так. Татуїровки бачимо, його face, game face і так далі. Все на хорошому рівні зроблено. Ну, давайте оцей навик подивимося. В партері з коліна в корпус. Ну, так, ну для нього це треба було щось інакше придумати, ніж партер Конору. Так, backfist з розвороту. О, зайшов. І коли заходить, коли не заходить. Ну, таке всяке може бути. Так, в партер не будемо йти. Ще подивимося backfist. Ну, бачите, не завжди він заходить. Скажу так, зараз винесемо суперника і в кінці скажу свою думку про цього бійця. Ну, боєць, в принципі, більш-менш хороший, но але сирий, сирувато його зробили розробники, ну, не допрацювали, я так скажу. Зовсім він не схожий на того бійця, який він в реальності, які в нього комбінації, які прийоми. Ну, можна було, є питання до важких комбінацій, є питання до самих навиків. Купа питань і, чесно, в цій категорії легкій вазі серед ударників мені найкраще подобається Пор'є. Конор, ну, можна було його допрацювати, бо бачимо самі, тут backfist з розвороту, ну, в реальності я не бачу, щоб він хоч раз використовував його. Можливо, були поєдинки, де він використовував. Цей раз партер, для чого партер, він рідко партер. Ну, раніше на початках був партер, заходив, та? Ну, можна було щось цікавіше, якийсь тут навик додати. Чому саме про нього?
я так говорю? Тому що, ну, Конор — це ікона UFC. Можна було би його дуже сильно попрацювати, щоб його наблизити. Хоча б він схожий був по навикам, по самих рухах, знаєте, в ринзі, на оригінал, в реальності. Того не простежується і просто, ну, напихали по-різному. Можна було інакше, оцей от прийом інакше додати сюди. Оцей інший він, ну, нема, напевно, таких от навиків у розробників в наявності, і тому вони замінили ось таким от. Може і таке бути, так що не буду я сильно це от говорити, це моя особисто моя думка. Він не допрацьований, він зовсім не цей. От Діас, його зробили якось, він схожий, його манера бою, фірмені лящі і так далі, якось розробники. Хоча не до кінця вони то все зробили, але вже хоч щось нагадує, якось вирізняється він серед інших. Ну, це просто картинка. А от заскриптовано все однаково, дуже схоже на Холм, ну, не ну, зовсім. От така моя думка, так що, ну, у кого є, він чотирьохзірковий, можна качати. От бачите, я трьохзіркового його качнув максимально. Просто максимально. Це зараз взяти тренування. Максимальний. Качаний, а чотирьохзіркового мені він ще не попадався. Не знаю, якщо попадеться, ну, сенс качати, як я його качну в трьохзіркову версію. Ну, Пор'є буду качати. І все, і там, в принципі, немає бійців з ударників. У легкій вазі, щоб. Ну, така от моя думка. Ну, ще почуємося, до нових зустрічей. Якщо є якісь запитання там внизу, ну і підпишіть собі оце от. Ну, ви зрозуміли, про що я. Так, до нових зустрічей.